Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Сплачувати податки вчасно – це відповідальність кожного громадянина. Серед інших майнових податків для громадян є сплата за нерухоме майно та земельний податок. Тож кому та за яких умов нараховують їх, кого звільняють від плати, як не прогавити платіжки, та на це і не тільки у нашій студії сьогодні спілкуємося із гостею Марією Бадидою, начальницею Державної податкової інспекції у місті Ужгороді.
Доброго дня всім, дякую за запрошення, що є така можливість, як ви вже підкреслили, що дуже зараз є таким нагальним, якраз сплата платежів майнових, це плату за нерухомість, яка є у громадян, а також і в юридичних осіб платників податків, а також плати за землю. Тому дуже добре, що можна сьогодні довести до телеглядачів, щоб вони зрозуміли і почали вже сплачувати ці види податків.
Якщо ми розпочинаємо нашу бесіду, то, напевно, першочергово треба підкреслити, що це є основні податки для міських бюджетів. Чи це так?
Так, вірно ви замітили, що дійсно якраз що стосується плати за нерухомість, так, і плати за землю, це платежі, які поступають до місцевих бюджетів. І тому в тому заінтересовані і територіальні громади нашої області, і територіальна громада міста Ужгород, щоб громадяни віднеслись серйозно до цього, як вони зараз отримають рішення, повідомлення щодо сплати даних податків і вчасно їх внесли. Термін є досить таки немалий, тобто після отримання громадянином рішення повідомлення щодо нарахованої суми даних податків, зобов'язаний його внести до бюджету, сплатити протягом 60 календарних днів, тобто до кінця практично цього бюджетного року.
Якщо ми говоримо про податок на нерухомість, хто має сплачувати його?
Ну, податок на нерухомість мають сплачувати всі громадяни, які мають у власності нерухомість, чи то житлову, чи то нежитлову. Це досить таки велика кількість платників податків. Якщо взяти місто Ужгород, то станом зараз вже провели нарахування даного податку, то платників податків тільки фізичних осіб, які мають у власності житло, нерухоме або нерухоме житло, житлову або нежитлову площу, то нараховується у нас майже 10 300 таких громадян. Крім того, іще біля майже тисячі є юридичних осіб, які мають. Тобто це є 11 тисяч платників, які повинні зараз внести цей податок до бюджету. Тому це є дуже велика кількість громадян, і На превеликий жаль, в зв'язку з тим, що країна перебуває у військовому стані, і в нас не дуже своєчасно ми провели нарахування даного податку, але станом на сьогодні вже повністю завершено нарахування, і навіть хто є з платників і користується електронним кабінетом, це дуже просто йому зайти в електронний кабінет, і він там вже замітить, що прийшли йому нарахування по платі за землю і по податку на нерухомість. Практично майже, якщо взяти податок на нерухомість, то законодавством практично ніяких пільг для громадян не надано. Тобто всі громадяни є платниками цього податку. Але надано тільки пільгу, якщо її можна так назвати, тобто частину площі, яку під час нарахування даного податку вона знімається із нарахованої площі до сплати податку. Тобто, якщо це стосується тих громадян, у яких є квартири, то якщо квартира, якщо було зрозуміло для платників, якщо квартира має, для прикладу, трьохкімнатна, як колись це було 73-72 квадратних метра, то знімається 60 квадратних метрів для тих громадян, у яких є власності квартири, а за різничку, яка перевищує більше 60 квадратних метрів, вже нараховується даний податок і абсолютно ніяких пільг немає. Що стосується будинків, то аналогічно знімається 120 квадратних метрів, так, а за різницю треба платити. Якщо ж у громадян є і квартири, і будинки, а таких досить таки багато є на обліку платників податків, то в такому випадку знімається 180 квадратних метрів із загальної площі всього майна, яке є у власності громадянина.
Якщо ми говоримо про земельний податок, то як взагалі воно проводиться, як відбувається нарахування, чи це від географії залежить, от земельний податок для громадян?
Значить, для громадян земельний податок майже одинаково проходить нарахування, як і по платі за землю. Тобто громадяни, які мають у власності або в користуванні, або в оренді, може бути і такий вид земельні ділянки, то вони зобов'язані сплачувати плату за землю. Теж їм проводиться нарахування станом на перше завжди було червня, зараз ми вже провели нарахування і до кінця року протягом 6 календарних днів треба його сплатити. Що ж стосується юридичних осіб, платників податків, то вони сплачують, подають такий розрахунок самі раз у році до 1 лютого і, відповідно, щомісячно рівними частинами його сплачують. Земельний податок досить таки важкий в адмініструванні, тому що по місту Ужгород, в залежності від місто поділено на три зони, зонується, і в залежності від того, в якій зоні знаходиться земля, і має і затверджена ставка плати за землю. Тому там трошки має значення від того, де земля знаходиться. Часто громадяни звертаються, що там у знайомої вона точно має 10 чи 9 квадратних соток землі, то в неї така сума, а в мене більше. Ну, це залежить від того, де знаходиться земля, тобто по якій вона є зональності. По станом на сьогодні у нас є три такі зони по місту Ужгород: центральна, середня і периферійна зона. Тобто є зрозуміло, що сама велика ставка буде це по центральній зоні, де у нас є 0,8%, по середній 0,7% і по периферійній зоні 0,5%. Тому в адмініструванні він є важкий і трошки, знаєте, для громадян він є незрозумілий. Але він є по сумі менший, ніж по податку на нерухоме майно, тому що визначається він в залежності від площі, яка є земельної ділянки, на ставку і на нормативну грошову оцінку земельної ділянки, скільки вона коштує, виходячи із державного реєстру.
Ми вже трішки сьогодні про це згадали, але хочеться ще раз на цьому заакцентувати. Сума сплачених податків, от які йдуть за майно, і які йдуть за землю, по Ужгороду, про що йдеться, і кількість цих платників, тобто наскільки можуть вони збагатити місцевий бюджет?
Ну, слід зазначити, якщо, ну, слава Богу, що бюджет міста ми за 9 місяців виконали і перевиконали, і мали можливість додатково кошти направити і для утримання наших військових частин, для закупівлі одягу і інші витрати, які пов'язані із для того, щоб нормально функціонувало місто, тому що нагрузка все ж таки на місто пішла велика, тому що дуже багато в нас людей, які зараз не можуть проживати у тих областях вдома, де проходять бойові дії, вони знаходяться у нас. Відповідно, це все йде навантаження і на нашу мережу, і на наші дороги, і на все. Тому дуже добре, що свідомо підходять платники податків, які здійснюють діяльність у нас на території міста, і сплачують податки, і ми маємо можливість у межах так до 30-35 мільйонів по завершенню кожного місяця якраз використати кошти, їх перерозподілити на ті нагальні потреби, які треба. Але якраз якщо взяти, ми сьогодні ведемо мову за податок на нерухомість і плату за землю, то в зв'язку з тим, що не було проведено нарахування, то ми якраз по тих видах податків і не добрали, не допоступили платежі до бюджету. Тільки якщо будемо говорити за громадян, за фізичних осіб, то плати за землю у нас є громадян фізичних осіб, проведено нарахування по 8325 чоловікам, які мають у користуванні, і сума складає 8 мільйонів 248. Якщо ж взяти податок на нерухомість, то є, як ми зазначали, 10 тисяч 251 громадянин міста, який має у власності нерухомість, і сума податку 21 мільйон 878 тисяч. Це досить таки велика сума, і тому надіємося, що громадяни до кінця року сплатять ці види податків і, відповідно, в бюджет поступить біля 30 мільйонів гривень по платі за землю і тільки від платників фізичних осіб громадян.
Ви також уже сьогодні згадували щодо тих пільг, що їх практично фізичні особи не мають щодо нерухомого майна. А щодо землі, чи хтось має ці от такі пільги, чи як взагалі це все відбувається?
Що стосується якраз в зв'язку з тим, що практично це є одинакові податки, бо є відповідно нерухомість є на землі. Тобто приходить рішення повідомлення громадянину платити і за нерухомість, і за землю. Приходить, за землю не приходить, а за нерухомість приходить. І зразу, а чому? А що, я по цьому маю пільгу, а по цьому я що не маю пільгу? Це дуже, щоб було зрозуміло для платників податків, по нерухомості, як ми говорили, крім того, що зменшується площа, більше абсолютно ніяких пільг немає. Що ж стосується, знову ж таки, плати за землю, там велика категорія є платників громадян, які мають у власності землю у користуванні, і вони мають пільгу. Ну, перше, це ці громадяни, яким виповнилося зараз і чоловікам, і жінкам одинаково 60 років, тобто вони досягли пенсійного віку. Потім інваліди першої, другої групи. Потім ці громадяни, які мають на утриманні троє і більше дітей до 18 років. Потім учасники бойових дій, а також ті, які постраждали і були учасниками Чорнобильської катастрофи. Тобто це досить велике коло громадян, які мають право пільги, але слід знову ж тут зазначити, якщо це стосується міста Ужгород, то пільга надається не більше як за 0,10 гектара землі, тобто за 10 соток, як у нас привикли так по-простому, знаєте, називати, щоб вони зрозуміли. Тобто на таку земельну ділянку можна надати пільгу таким громадянам, які мають право, а решта вже треба платити. Для прикладу, є в громадянина не одна, а дві, три і більше земельних ділянок, то він буде мати право пільги тільки до 10 сотих, а за решту треба платити.
А як не прогавити оцю платіжку, як людина може не пропустити, що їй прийшло, тому що ми розуміємо, хоча всі зараз і такі гаджетовані, але все ж таки.
Ну, перше питання, що без винятку, якщо би місце проживання громадянина так відповідало податковій базі, тобто, коли громадянин отримує ідентифікаційний код, і він зазначає там місце проживання, і у випадку, якщо він його поміняв, а в місті Ужгород випадків таких дуже багато, тому що вони постійно змінюють місце проживання, на превеликий жаль, громадяни не приходять, не вносять зміни, і дуже багато є випадків, що ці рішення повідомлення, якими відсилаємо з повідомленням для отримання, нам повертаються і громадяни їх не отримують. Да, це є така проблема для міста. Тому кожний громадянин повинен свідомо знати, що закінчується рік, і вони зобов'язані, якщо не отримали таке рішення повідомлення, звернутися до податкового органу. У всіх без винятку районах, в місті Ужгород, Мукачево знаходяться центри обслуговування платників податків, де вони зможуть отримати вже нарочно такі рішення повідомлення. Або ж, як ми і говорили з вами, скористатись електронним кабінетом.
Я так розумію, що в електронному кабінеті взагалі вся база є, тобто людина просто туди заходить і бачить, що їй потрібно сплатити.
Так, безперечно, так. Якщо вона користується електронним кабінетом, то абсолютно вона все бачить. І бачить, які в неї нарахування є. Якщо в неї виникає податковий борг, вона теж бачить, там уже буде видно, що по тому чи іншому виду податку є податковий борг. Абсолютно все вона бачить від картки платника податку, тобто від її особистого ідентифікаційного коду і до всіх видів податків, і до всіх доходів, які громадянин отримує. Він може зайти, скористатися, і він може це сам собі, не ходячи до податкового органу, подивитись, які ж доходи він отримав за відповідний звітний період.
Ми розуміємо, що все залежить від квадратури, від кількості там тієї землі чи нерухомого майна. Але от по місту Ужгороду, чи можемо ми сказати якусь середню суму, скільки люди сплачують, наприклад, там за...
Ну, безперечно, що да. Ви знаєте, це що стосується нерухомого майна, і ми в основному зараз з вами звернули увагу на нарахування сплату громадян, тому що, знаєте, це більш є проблемно до них, щоб вони отримали ці рішення повідомлення і, відповідно, щоб вони сплатили.
Угу.
Але крім них у нас платять і плату за землю, і податок на нерухомість платять юридичні особи, які мають у власності. І це сума є зовсім не така вже дуже і маленька. Якщо протягом бюджетом на 2022 рік податку на нерухомість по всіх, і по юридичних, і по громадянах, сума в бюджеті у нас закладена 60 мільйонів 520. Станом на 1 жовтня, тобто за 9 місяців цього року, ми закумулювали 42 мільйони 616 тисяч. Тобто ми ще 20 оцих якраз і, які я сказала, 21 мільйон практично по громадянах і плюс 10 мільйонів по юридичних особах протягом 2 місяців листопада, ну і ще жовтень у нас не враховано, 3 місяців цього кварталу останнього цього бюджетного року ми повинні таку суму до бюджету взяти, і вона повинна поступити. Що стосується нерухомості, то нерухомості 33 мільйона, а поступило в нас 19 249. А що стосується землі, то у власності Багато є юридичних осіб, які мають велику кількість землі, нормативно-грошова оцінка зросла і відповідна сума в бюджеті закладена 69 мільйонів 200 тисяч по землі, плюс 33 мільйона по нерухомості. Це по двох видах податків ми повинні взяти більше 100 мільйонів платежів.
Угу. І це вагомий відсоток
І це вагомий, безперечно, відсоток.
у міському бюджеті, за що все, власне, утримується чимало того, що навіть, можливо, ми і не підозрюємо.
Так.
Як громадянам сплатити? Тому що ми говоримо про те, що от він нарахований, яка процедура сплати податку? Тобто це через електронний кабінет, чи це до ЦНАПу треба йти? От як це відбувається?
Платиться так, як всі платяться платежі. Ну, зараз, ви знаєте, в нас громадяни настільки стали інформаційно свідомі і настільки вони користуються, не виходячи із квартири, з будинку, маючи додатки, а кожний банк має додаток, і вони можуть скористатися, зайти і просто свого рахунку, який у них є, сплатити дані платежі, маючи нараховану суму і маючи всі реквізити, які є. Ну, це, безумовно, в основному це проходить така сплата у нас вже біля 20%, це не дуже великий відсоток, хоча ми говоримо за громадян, які проживають в обласному центрі міста Ужгород, а майже 80% користуються установами фінансовими, де приходять, показують платіжне рішення, повідомлення на сплату податку, відповідно сплачують податки, ніякі комісії, нічого при сплаті податків платити не треба.
Коли ми говоримо про податки, не можемо не згадати за відповідальність про несплату, тож яка вона є у випадку майна і землі?
Ну, враховуючи, що ми зараз знаходимося в стані війни, тому ви знаєте, що урядом зараз абсолютно не застосовуються ніякі штрафні санкції щодо несвоєчасної сплати податків або що і навіть не до своєчасного надання звітності по тих чи інших видах податків. Тому наразі не будемо говорити громадянам ні за які штрафні санкції, ні за які пені, але свідомо треба до кінця року сплатити ці податки, які вони отримають у своїх рішеннях, повідомленнях, нараховані суми.
А коли це рішення повідомлення може надійти?
Уже вони вже всі отримують і вже всі сплачують.
Угу. Тобто цей процес уже триває.
Так, цей процес пішов. Да. Дуже, знаєте, я перед тим, як йти до вас на передачу в студію, і я якраз звернула увагу на те, що якщо ми візьмемо сугубо якраз громадян і візьмемо податок на нерухоме майно, то протягом жовтня місяця вже 1,5 мільйона сплачено громадянами.
Угу.
Тобто вже пішов процес сплати.
Тобто така свідомість, можемо сказати, є в Ужгороді.
Так, свідомість така так у громадян є. Хоча, безумовно, що По нерухомості не така вже й мала сума, тому що сам розмір нарахованого податку плати по нерухомості, він залежить від розміру мінімальної заробітної плати. А так як у нас мінімальна заробітна плата зростає, то відповідно у нас і зростають ставки по даному податку. Що стосується громадян по нерухомому майну, то ставка у нас затверджена 0,5% від мінімальної заробітної плати.
Марія Петрівна, якщо підсумовувати коротко нашу сьогоднішню бесіду, можете звернутися до тих, хто нас сьогодні побачить, почує. Чому важливо, власне, вчасно сплатити ці податки, зокрема для функціонування міста навіть?
Ну, ще раз дякую за запрошення, за те, що є така можливість звернутися до громадян, до наших платників податків, щоб вони дійсно з порозумінням віднеслись і до кінця цього поточного року сплатили податки, які треба їм сплатити відповідно до законодавства України. Зрозуміло, що від сплати податків, від цього, наскільки буде виконуватися бюджет міста, буде залежати зараз у нас і буде можливість надати допомогу в першу чергу це нашим військовим, щоб можна було їх і взиму одягнути, і прохарчувати, і так далі. Ми це постійно робимо і дуже раді з того, що є можливість в зв'язку з перевиконанням бюджету постійно на це, як вони звертаються до міської влади, надати таку допомогу. Ну і, безумовно, ми йдемо в зиму. Треба розраховуватися і за енергоносії, які використовують, і, відповідно, є інші такі потреби, на які треба звернути увагу. Ну, для прикладу, навіть якщо говорити для того, що буде відключення електроенергії, а воно, навірно, буде, тому що нікуди ми від того не дінемося, і треба нам всім економно відноситись до використання електроенергії. Якщо ми візьмемо наш водоканал, от звернувся керівник водоканалу, для того, щоб можна було подати воду, то не буде електроенергії, воду подати не можна. І тому є проблема на правобережній частині міста, де треба закупити генератори для того, щоб їх можна було поставити і можна було, коли немає подачі електроенергії, щоб можна було її подавати воду громадянам міста. А це ні много ні мало треба біля 15 мільйонів гривень. Тому і так далі. Такі виникають зараз проблеми всюди. Тому ще раз звертаюсь до всіх, хто нас бачить, хто нас чує, щоб віднеслись дуже серйозно до сплати податків.
Спасибі вам за вашу роботу, за все те, що ви робите, і сподіваюся, що наша бесіда була корисна тим, хто нас сьогодні подивиться. Дякую вам.
Дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Марією Бадидою, начальницею Державної податкової інспекції у місті Ужгороді, про нерухоме майно та земельний податок для громадян. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.